Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про російські повітряні удари, які вони завдавали дронами камікадзе у ніч на сьоме січня та у ніч на шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде дуже цікаво та важливо. Отже, у ніч на сьоме січня росіяни знову запустили з південного напрямку, з отого міста Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря, свої ударні безпілотники типу «Шахед». Всього командування повітряних сил України повідомляє про запуск двадцяти восьми таких дронів «Камікадзе». Окрім того, уночі росіяни також по Донецькій області вдарили трьома переобладнаними зенітними ракетами типу С триста чи С чотириста, які летять на відносно невелику відстань по квазібалістичній траєкторії. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх південних областях України. Головними напрямками цього удару стали міста Одеса та Дніпро. У бік Одеси та її міста-супутника Чорноморськ з моря та з боку Миколаївської області летіли декілька груп таких дронів-шахедів, але всі вони не долетіли, бо були знищені. Також через Одеську область, так би мовити, транзитом через Миколаївської у бік Вінницької та Кіровоградської областей летіли ще декілька груп шахедів, і вони також були знищені. Але особливо дісталося місту Дніпро, де були влучення дронів, де постраждали від цих влучень житлові багатоповерхівки, адміністративна будівля, заклад освіти, приватні житлові будинки та інше. Рятувальники з-під завалів дістали шістьох людей, які постраждали і зараз лікуються у лікарні. Також у Миколаївській області у рекреаційній зоні відбулося влучення дрону кудись без постраждалих. І у Кропивницькому районі повідомляється про влучення уламків збитого дрона, внаслідок чого дещо постраждали приватні житлові будівлі та лінія електропередач також без постраждалих. Загалом сили протиповітряної оборони змогли збити двадцять один дрон «Камікадзе» з двадцяти восьми. Це дає ефективність протиповітряної оборони у сімдесят п'ять відсотків. Загалом минулої ночі протиповітряна оборона проти шахедів працювала у Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Вінницькій, Кіровоградській і Одеській областях. Також зауважимо, що напередодні уночі росіяни запустили у ніч на шосте січня всього два дрони типу «Шахед». Вони обидва були збиті, один над Миколаївською, інший над Хмельницькою областями. І шостого січня росіяни також вдарили ракетами по місту Покровськ Донецької області. Це були або шість-вісім переобладнаних ракет типу С триста, С чотириста, або навіть балістичні ракети малої дальності виробництва Північної Кореї. Там були і загиблі, і постраждалі.
І зараз трошки підведемо підсумки роботи протиповітряної оборони проти шахедів за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Всього за сім днів січня було запущено сто шість таких дронів камікадзе, із них протиповітряна оборона змогла збити дев'яносто. Таким чином, загальна ефективність саме протишахедного сегменту протиповітряної оборони складає зараз вісімдесят чотири відсотки. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!